Напередодні Нового року до кожного з нас хоча б на хвилинку приходить святковий настрій. У цю мить серце завмирає в очікуванні чуда, незвичайного, казкового, таємничого.
Тисячі дитячих листівок з усього світу направляються до Святого Миколая. Хтось просить подарувати іграшкову машинку, хтось ляльку Барбі.
Але діти в Україні мріють про інше. Вони мріють, щоб батько або мати скоріше повернулися до рідного дому, до мирного життя.
У цей час кожна зірочка на небосхилі прагне втілити бажання наших дітей. Всі ми разом віримо, що ці бажання в новому 2024 році стануть реальністю і на нашу українську землю нарешті прийде мир і спокій.
Насправді, новорічні свята – це час, коли в наших серцях народжується віра у дива, у зміни на краще. Цього року, як і торік, ми намагалися влаштувати для учнів і вихованців Краматорська справжнє свято.
Завдяки чуйності та допомозі педагогів міста нам вдалося організувати різдвяні вистави для малечі, яка вимушено перемістилася до більш безпечних регіонів країни.
А за сприяння Краматорської міської ради та підтримці благодійних фондів учні, які перебувають на території України, отримали солодкі подарункові набори та святкові привітання з рідного міста.
Шановні колеги, педагоги, учні, батьки, нехай у кожного з вас здійснюються всі мрії, а у вашому житті завжди панує радість та тепло рідної домівки.
Нехай віра в краще майбутнє ніколи не покидає вас, а кожен день нового 2024 року буде наповнений великими можливостями та яскравими моментами.
Бажаємо вам, щоб у вашому домі завжди панувала злагода, а серце наповнювалося любов'ю.
Новий рік приносить надію та нескінченні можливості, та нехай він буде роком здійснення найзаповітніших мрій та народження ідей.
Нехай кожен момент святкових днів запам'ятається вам радістю, затишком та надзвичайними враженнями.
Шановні колеги, учителі, учні, батьки, від управління освіти Краматорської міської ради та особисто від себе хочу побажати вам сили, віри і натхнення в новому 2024 році. Нехай прийдешній новий рік принесе вам радість, тепло і безмежну вдячність за кожну мить безцінного життя.